Літо, спека, працювати аж ніяк не хочеться. Але ми не можемо залишати наших шановних мобільних геймерів в інформаційному вакуумі. І, як завжди, готові поділитися найцікавішими новинами. Сьогодні у випуску Plunder Pirates, Clash of Clans в піратській обгортці, Angry Birds Transformers, експерименти продовжуються, Spider-Man Unlimited, ранер з людиною-павуком від Gameloft. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Rovio Stars готує до публікації стратегію Plunder Pirates. Гра заснована на будівництві бази та її захисті від противників. І все це запаковано в яскраву та колоритну обгортку піратської тематики. Вам доведеться зібрати команду морських вояків, яких чекатимуть різноманітні місії на безкрайньому океані. Не обійшлося у грі без морських чудовиськ, здолати яких буде непросто. Plunder Pirates реалізована у 3D, і камеру у грі можна обертати на 360 градусів, отримуючи повний огляд. Остання інформація про проект була оприлюднена на ігровій виставці у Хелсінки, де стало відомо, що Plunder Pirates вже перейшла у стадію пробного запуску та доступна геймерам з Канади. Світовий реліз очікується влітку. Днями на iOS з'явиться стімпанк-стратегія 80 Days, заснована на знаменитому романі Жуля Верна «Навколо світу за 80 днів». Проект представить вам альтернативну версію розвитку подій роману, нагадуючи своїм глибоким та багатогранним сюжетом гру Стів Джексон Sorcery. Автори обіцяють, що подорож геймерів буде непростою, їм доведеться прийняти цілих 10 тисяч рішень та пройти 500 тисяч позначок на карті. Штучний інтелект гри буде адаптований під побажання гравців та обіцяє кожному унікальний досвід. Усього протягом проходження на вас чекатимуть 150 міст, що означає багато годин захоплюючого gameplay. За жанром 80 Days скоріше нагадує геймбук з усіма його перевагами та недоліками. Компанія Gameloft, добре відома своїми іграми супергеройської тематики, анонсувала черговий проект Spider-Man Unlimited – безкінченний ранер, в якому вам доведеться на повній швидкості носитися по Нью-Йорку. На геймерів чекає 23 різновиди людини-павука, яких можна розблокувати протягом гри. Ну а щодо сюжету, то він цілком стандартний для ранерів. Бігти, бігти і ще раз бігти. Rovio та Hasbro вирішили об'єднати зусилля, щоб здивувати геймерів черговим експериментом. Як вам ідея злих пташок у ролі трансформерів? Подобається? Тоді чекайте виходу гри Angry Birds Transformers, яка має з'явитися у цьому році. Деталі гри поки що невідомі, але скоріш за все це буде фізичний пазлер, як і більшість ігор знаменитої франшизи. Представники Rovio підтвердили, що у новій грі знову з'являться фігурки Телепод, які дозволять вводити персонажів безпосередньо у гру.
Студія Vector Park анонсувала нову гру Metamorphabet. Цей оригінальний проект дозволить оживити усі 26 літер англійського алфавіту, проводячи з ними різноманітні маніпуляції. На перший погляд може здатися, що ця гра призначена для дітей, але це не так. Вона підійде для гравців будь-якого віку, що з легкістю доводить її trailer. На виставці E3 було анонсовано філософський пазлер від першої особи під назвою The Talos Principle, яка призначена для четвертої PS-ки. Але автори обіцяють, що вона дістанеться і до мобільних платформ. Творці описують гру як мікс Portal та The Witness, а значить, на нас чекають нелінійний сюжет та елементи фізики. Геймерам запропонують більше 120 головоломок, присвячених різноманітним ерам, починаючи від стародавнього Риму та Єгипту. Вони складатимуться з кубів, лазерних променів та інших об'єктів, якими доведеться маніпулювати. Переходимо до релізів, на які варто звернути увагу. Broken Age – гра, профінансована користувачами Kickstarter, нарешті з'явилась у App Store. Ціна на неї поки що кусається, але сама гра досить глибока та захоплююча, щоб все-таки зануритися у її всесвіт. Високо оцінений геймерами та критиками пазлер Kiwanuka відтепер доступний і для Android. Гра виконана у стилі відомої ретро-гри Лемінги та запропонує вам провести групу людей через портали з використанням магічних сил. Angry Birds Epic – друга спроба Rovio зробити дещо, що відрізняється від оригінальної Angry Birds. Гра являє собою RPG, в якій доведеться боротися з зеленими свинками, використовуючи мечі, заклинання та магічні жезли. А на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки та розповідайте про нас друзям. До нових зустрічей! Бережіть очі! Попереду ще так багато класних ігор.